Can't go home alone again. Need someone to numb the pain. You're gone and I gotta stay high all the time. And I gotta stay high all the time. And I gotta stay high all the time to keep you off my mind. And I gotta stay high all the time. And I gotta stay high all the time. And I gotta stay high all the time to keep you off my mind. And I gotta stay high.
Всім дуже цікаво, коли купляють китайські автомобілі, чи якісні запчастини в китайських автомобілях, з чого китайці їх деруть, з чого вони їх там копіюють і так далі. Сьогодні розкажу про, про одну класну машинку, про Geely M K, конкретно про її мотор. Мотор повністю такий самий фактично, як на Geely СК, там символічна різниця в кубатурі, але проблеми всі ті самі. Значить, розмусолю, що від чого підходить, які аналоги, які проблеми в моторі, які пробіги. Ну, а вирішувати вам, якісно китайці вміють робити мотори чи ні. І так, перед нами Geely M K, восьмий рік, кубатура один і шість. Ще раз повторюю, мотор Geely СК з кубатурою один і п'ять, мотор Geely MK два з кубатурою один і п'ять теж. Повністю аналог даного мотора, а конкретніше Toyota чотири А Ф Е, п'ять, А Ф Е сім і так далі. Маленькі конструктивні відмінності нас не цікавлять. Значить, Geely вирішило ставити на свої машини отака лейбак Geely, мотори від Toyota, і це оправдано, вони якісні, надійні, ходять багато тисяч кілометрів. З власного досвіду знаю людину, яка проїздила вісімсот тисяч кілометрів на даному автомобілі на моторі, і тоді аж їй прийшлось міняти розпредвал, кольця, поршня, ну бо там вже не було на чому їздити. На п'ятсот тисячах він міняв, якщо не помиляюсь, сальники клапанів і клапана. Значить, по мотору, які є проблеми, будемо йти з самого верху до самого низу. Значить, почнемо із входу в мотор. Значить, не, непонятно чому, от така от гофра, яка йде від повітряного фільтра, багатьох власників її роз'їдається, вона від масла роз'їдається, це стоїть від Ланоса, колхоз. Ну, придумали, як це зробити, і зробили отакий колхозець. Отак от замутили вентиляцію картера через отакі от якісь примочки, і стало, коротше, ліпше. Далі. От є такий датчик, датчик МАП, датчик температури і тиску повітря. Та тут не буде вам видно, але він є фірми Bosch стоїть, китайці не жаліли. Да, це китайський Bosch, но Bosch. Якщо цей датчик виходить з ладу, машина перестає нормально їхати, вона перестає рахувати кількість повітря, температуру повітря.
І починає їхати в аварійному режимі. Діагностика покаже про його поломку, його треба буде замінити. Далі. Слабе місце, регулятор холостого ходу знаходиться от там от ззаді в дроселі, от в цьому дроселі. Регулює подачу повітря на холостому ході. Стирається сама, сама, сам носик який, саме закінчення стирається датчика, от воно таке конусне. І виходить, що нестабільний холостий хід. Лікується тільки заміною регулятора холостого ходу. Далі по форсунках ніяких проблем нема. В принципі, один із мільйона звертаються люди, в них вилітає датчик тиску, який знаходиться на рампі. Тут його трошечки не видно, але на рампі є датчик тиску. Отак там він ззаді. Фірма Bosch випускає його. На ньому є бошовський номер, по бошовському номерочку його без проблем можна купити. Значить, пішли далі по мотору. Датчик фази відрізняється Євро два, Євро три. Буває у такому круглому корпусі, відповідно відрізняється і клапана кришка, яка має отакий круглий бугорок, а буває клапана кришка пряма, і датчик фази набагато менший. Купуючи прокладку клапаної кришки, треба завжди пита-, казати, що вам треба під датчик фази круглий або під прямий. Тому що можна купити щось то, що вам не підійде. Далі провода сорок, п'ятдесят, шістдесят тисяч виходжують, свічки. Та сама історія. Катушка зажигання підходить від Chery Amulet, його катушку, думаю, проблеми не буде підібрати і купити. Значить, лямбда-зонд. Лямбда-зонд окрема історія, свій, тому що від-, є навіть два типи, відрізняються омністю. Не пробуйте ставити ніякі інші, тому що ні до чого доброго це не приведе. По системі охолодження вилітає ще отака от пропочка. Обов'язково купляючи її від Toyota, шукайте, щоб було написано на ній один і один. Далі відкриваємо клапанну кришку, бачимо там два розпредвали. Це шістнадцятиклапаний мотор. О, два розпредвали між собою щіпаються отут шестернями. І одного розпредвала виходить шестерня от сюди привідна, яка приводиться ремнем в дію, і там є натяжний ролик. Значить, проблем з розпредвалами в принципі немає. Єдина проблема під час регулювання клапанів, проблема знайти шайби для регулювання клапанів. Но, знову ж таки, отут або десь я дам силочку на те, на те, як регулювати клапана, як міняти ремень ГРМ і так далі.
I want you to breathe all this in, breathe all this in.
And I gotta stay high all the time, and I gotta stay high all the time, and I gotta stay high all the time to keep you off my mind, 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 mind. And I gotta stay high all the time, and I gotta stay high all the time, and I gotta stay high all the time to keep you off my mind, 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 mind. And I gotta stay high All the time, and I gotta stay high all the time, and I gotta stay high all the time to keep you off my mind. And I gotta stay high all the time, and I gotta stay high all the time, and I gotta stay high all the time to keep you off my mind, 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 mind. Whoa.
Значить, <clears throat> опускаємося нижче. Про головку ми розібралися, з клапанами проблем нема. Клапана підходять теж від Toyota, можна поставити. Сальники клапанів на двісті тисяч, я не знаю, чи всі будуть, будуть міняти, але на двісті тисяч пора вже їх буде міняти. Далі, ремінець, кожних сорок тисяч, моя порада міняти. Е, <clears throat> значить, при заміні ремня обов'язково йде заміна натяжного ролика. Все підходить від Toyota, мотор чотири А Ф Е. Не забуваємо періодично ще міняти помпу, яка любить підтікати, а потім проблема до неї дістатися. Ремінці, генератор, насос гідрокондиціонера, насос гідропідсилювача, вон там от він ззаді, проблем ніяких не доставляє. В принципі, щітки можна підібрати до генератора, до стартера.
То скажи.
Кажу, до генератора, до стартера щітки можна підібрати. Далі по мотору. Вилітає часто датчик температури, от він, на два контакти, який включає вентилятори, він там сам де зеленою фішкою. Тут є один датчик, який показує температуру на щиток, він йде на один, одну фішечку в головці. От там от він ззаді, я не можу його показати, він далеко. А цей датчик часто вилітає, він включає вентилятори. Перестають включатися вентилятори, першим ділом міняємо цей датчик. Далі, по прокладці головки, прокладки клапаної кришки, точніше я не сказав. Значить, е, нагадую, прокладка відрізняється двома типами. Перший тип і від другого відрізняється тільки формою оцього от бугорка. Не забуваємо про це, коли будемо купляти прокладку клапаної кришки. Ну, в даному випадку на даному автомобілі нічого не тече, рідко вона підтікає, слабе місто назвати не можна. Коли поліземо колоти мотор, розбирати, прокладка ГРМ, головки, скажімо так, головки блока циліндрів. Вона на Geely СК паперова, на Geely MK металічна. Чому? Я не знаю, різниці в них конструктивно великої немає. Скажімо так, нагрузки витримує і та, і та, це ніякі не спортмобілі, ніякі там не понтові швидкості вона розвиває, але в принципі поняли різницю. На Geely СК паперова, типу жигульовський дев'яточний варіант, вазовський, а от на МК вона вже йде металічна, багатослойна, про що не варто забувати. Прокладки випускного колектора, впускного колектора не часто вигорають, але випускного колектора це йде такі багатослойні бляшки.
І при їх заміні доведеться, можливо, ще й міняти шпильки, тому що можна позривати. До цього треба акуратно відноситись, щоб не було ніяких проблем. Ну і саме цікаве — блок. А з блоком ніяких проблем у вас ніколи і не буде. Поршні, кольца, колінвал, масляні насоси і так далі. Я вже говорив, півмільйона виживають без капітального ремонту. Можна без проблем на цьому моторі від'їздити п'ятсот тисяч без ніяких серйозних поломок. Е, я думаю, що е, багато-багато власників думають, бояться, що робити, я наїздив сто тисяч, напевно, вже там пора мотор, там капітал і так далі. Нічого не треба робити, нормальний мотор нормально виходжує. Ще особливу увагу треба звернути на радіатор, не забувати його помити, почистити, тому що він от тут дуже маленькі дюрочки, отак от його треба звідси на мойці продути, промити. Тоді от знаходиться термостат. Обов'язково в корпус термостата, якщо бачите, що машина кипить, обов'язково тут от термостат знаходиться, обов'язково ми ставимо новенький термостат, тому що вони люблять заклинювати. І потім появляються проблеми з мотором. Ще один дуже важливий варіант забув сказати. Значить, в Geely СК, в Geely MK головки на вигляд однакові, але не взаємозамінні, тільки по одній такій причині. Ні, бувають взаємозамінні, але прошу звернути на то увагу, що головки для Geely робило дві фірми. Перша — це Geely, а друга — це їхній суббренд, китайська корпорація СМА. В нашій машині в кубатурі один і шість головка СМА. Видно по логотипу. Той, хто на кришці пише Geely, насправді головка СМА. Як будете купляти, вибирати головки, обов'язково на це звернути увагу, щоб потім не було в нас ніяких, у вас точніше, не було ніяких проблем. І так далі. По електриці під капотом проблем ніяких нема, провода, розйоми, нічого не гниє, нічого не ржавіє. Ми, я говорю зараз середньостатистично, можливо, у когось є якісь там проблеми під капотом, але переважній більшості тих проблем ніяких не існує. Живучий нормальний мотор, в принципі, із Geely, я вважаю, удачною. Удачно вибрали, з чого скопіювати мотор, тому що різні там чері, які видумують свої мотори, на, там, на мовулет ставлять фордовські мотори. Ці мотори мені не подобаються, а от іменно джилівський мотор мені дуже-дуже подобається тим своєю тяговитістю. В нього один і шість куба, сто з копійками кінських сил, там сто два, сто п'ять, сто один, неважно, суті діла не міняє. Приблизно сімдесят вісім кіловат для міста вистачає, для траси спокійно. В принципі, крутити його сильно не треба. Нормальний прийомистий мотор для міста. Можу рекомендувати. Всім, кому сподобалось відео, всі ставимо лайки, нажимаємо або тут, або тут, не пам'ятаю, де та кнопочка. Підписуємося на канал, бо про Geely буду знімати ще багато, про Chery різні китайські машини, різні обзори. Буду питатися власників, подобаються їм машини, не подобаються. Тим більше навіть тих людей буду питатися, які вже продали свої машини, і в них, можливо, помінялася думка про китайські машини. Значить, всім пока, всім.